Всем привет, дорогие друзья, с вами на связи Тофи. И, как вы знаете, я уже недавно стал на пост куратора медіа. І тому я вам хочу розповісти про оновлення, про реформи, які чекають в медіа та які вже пройшли. Почнемо з більш неприємних новин в реформах. Перше, це інша система підвищення, тобто ми додаємо систему балів. Завдяки цим балам ви зможете знімати хрести, попередження, підвищуватись або отримувати донат гривні. Друге, це буде тижневі норми для медіа. Зарплату вони будуть також отримувати за кожен ролик, котрий входить в норму. Ну а тепер перейдемо к більш приємним новинам. На вайп буде додана можливість зробити свій власний промокод, та за кожен від вашого промокоду ви будете отримувати приємний бонус. Буде додано нові префікси Twitch та Twitch плюс. Тепер юні стрімери також можуть проходити, знаходитись в медіа та отримувати зарплату. Буде додано режим блогера. Вмикаю цю функцію, гравці біля вас будуть відштовхуватись, ви будете в God та Fly. Одному з учасників медіа ми будемо спонсорувати його розіграш або турнір. Учасник буде вибиратися рандомно, та ми обираємо раз на тиждень. Також ви зможете обмінювати ваші бали, котрі ви заробили за виконання норми і так далі, на донат гривні. Ми додаємо премії під кінець вайпу. Премії можуть отримати як один гравець, так і декілька. Премія приблизно буде на гравця або тисячу гривень донат, або тисячу п'ятсот донат гривень, або дві тисячі донат гривень, може і вище. Також додана унікальна можливість для молодих талантів. Якщо ви не відповідаєте нашим критеріям, ми кожен вайп або місяць будемо обирати один-два таких учасників. Ми дамо вам місяць, щоб ви могли розвинутись та щоб ваша статистика була більш підходила під наші вимоги. Якщо ви не зможете це зробити, то ми вас звільняємо та набираємо нових. Головна вимога – це якісне відео та мотивація. Також, якщо ви йдете по програмі «Молодий талант», вам потрібно відстояти мінімум два тижні. Якщо ви це не зробите, вас буде додано до чорного списку медіа на місяць. Також в майбутньому буде очікуватись те, що ми будемо міняти кіт для тіктокера, ютубера та їхні права тощо. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до нових встреч. Всем пока и присоединяйтесь к складу медиа. Всем удачи!